Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогодні маємо ще один день, який наближає нас до перемоги. А я би хотів би все-таки повернутися до, скажімо так, старої заїждженої теми, яка, в принципі, можливо, вже всім тут декому е, оскому набила на зубах, але тим не менше ця тема дуже важлива, тому що ми з нею стикаємося кожного дня. Я нагадаю, що прийшовши на війну в чотирнадцятому, далекому чотирнадцятому році, очолював штурмову роту батальйону «Айдар» і фактично, ну, скажімо так, мав змогу спостерігати, заходячи першими в населені пункти, які ми звільняли від, скажімо так, від тої нечисті, там, сепаратистів, росіянців і так далі. Тому що там була така, знаєте, збірна солянка. Так от, звільняючи населені пункти від тої нечисті, ми заходили туди і часто густо стикалися, ну, ми їх називали сепарами в той час, але, в принципі, це навіть і не сепари, ну, і не рашисти, це навіть не колаборанти, про які неодноразово ми обговорювали з вами. Отже, ватники, да? Я би назвав би цей сьогоднішній, як то кажуть, сюжет словом ватники. До речі, вчора цю тему ватників у себе на стрімі разом з Світланою Орловською, хто не бачив, хто пропустив посилання, звичайно, буде внизу. Так от, цю тему ми краєчком так зачепили, але не акцентували на ній увагу, а говорили в основному все-таки більше про колаборацію, про колаборантів, тому що, скажімо так, є закон, який передбачає кримінальну відповідальність для колаборантів. І цей закон, в принципі, сам по собі, я би сказав би, ну, непоганий. Тим більше, що за основу взяли мій законопроект, котрий ще був мною, <laughs> скажімо так, створений в шістнадцятому році. Хоча в мене він був набагато коротший і простіший. десять-п'ятнадцять з конфіскацією за співпрацю з органами окупаційної, так званої виконавчої та законодавчої влади. І крапка, без градації, там, легше, менше. Ну, тому що, я так вважаю, не може бути злодій трішечки злодій, чи жінка трішечки вагітна. Або колаборант, або не колаборант. Якщо колаборант, встановили, що співпрацював, значить десять-п'ятнадцять з конфіскацією, ну, років позбавлення волі мається на увазі. Але повертаючись до сьогоднішньої теми, все-таки я би хотів би обговорити тему ватники. Так от, ватники – це от ці от тихушники. Це ті, хто не ходить відкрито до, на роботу, там, скажімо так, в ті чи інші представницькі органи окупаційних адміністрацій і так далі. Ватники – це оті тихушники, які рускоміровці, які чекали руський мір. Ще в чотирнадцятому році, я дуже добре пам'ятаю, як зайшовши в один із населених пунктів Збройні Сили України, ну і, як кажуть, і моя штурмова рота, ми стикнулися з такими людьми, І вони нам говорили таке речення: а зачем ви сюди прийшли? Я кажу, ну як? Ну, ну ми тут Україна, як, ми захищаємо наші, наші території, захищаємо вас від того руського міра. А вони кажуть, ну от ви знаєте, поки вас не було, по нам не стріляли. Та лучше уходите отсюда. Тобто, розумієте, в них вивернуте, спотворене, скажімо так, розуміння взагалі, що таке держава, що таке право, що таке взагалі, ну, нація, ідентичність України. Це люди, в яких дійсно це спотворення набуло такого розмаху, і я завжди думав, ну і що, і от як пояснити таким людям? Один мій солдат, ну, зробив таку спробу, чесно кажучи, в нього вийшло, ну, як мінімум, вийшло закрити їм рота. Тому що, знаєте, ми ж то не воювали ні в чотирнадцятому, ні в двадцять другому році з мирним населенням. Ну, в крайньому випадку бачиш, що вата в голові. Ну, послав, де пішов далі робити свою, як то кажуть, чоловічу роботу, але він зацепився з однією такою, назвемо її старушенція, от, з, з, з людиною, значить, і пішла тема, от, зачем ви сюди прийшли, от, от вони по нам не стріляли, а тепер стріляють, а от що нам вот эта вот флаги, яка нам тут разниця, який прапор висить там на, над сільською радою. Тобто геть все те саме, що деякі політики проповідували на виборах і будуть далі нам проповідувати, що яка разниця, яка вулиця і яка разниця, який язик. Тобто, розумієте, я зараз навіть не в контексті критики влади, а в контексті того, що щось ми, напевно, теж не допрацювали. Я говорю сьогодні про парламент і восьмого скликання теж, де я мав честь бути, представляти, скажімо так, мажоритарний округ з Луцька. Так от, повертаючись до теми ватників, ви розумієте, і мій солдат каже, ну, каже, окей, каже, ну от прийшли люди там, от вони, ви кажете, от зараз стріляють, тому що сюди прийшли хлопці з прапором України, а вони ненавидять Україну і стріляють по нам, а відповідно страждаєте ви. О, і вона каже, та бабця каже, ну так, ну, так а нам какая разница, той прапор, вот лишь бы, лишь бы не было войны, лишь бы не стреляли. І, ну, зачем ви сюди прийшли? От вони хороші, вони тут були, то, то сюди нічого не прилітало. Тобто Україна не обстрілювала мирні міста. А солдат мені сказав, каже, ви знаєте, бабцю, каже, мені зброю дала держава. Так? А їм? Яка держава їм дала зброю? Де вони її взяли? Частину захопили в Луганському ес бе у, частину їм дала Росія. Для чого? Щоб вони вбивали українців з українським прапором. Так от, каже, мені дала держава, а їм? І, в принципі, вона так, знаєте, ну, петляла, петляла, коротше, і пішла. Але, в принципі, я впевнений, що ніякої думки ця людина не змінила, і ця от вата залишилась в неї в голові.
Нещодавно настикнувся ще на деякі моменти, де починали розповідати: вот, я на, на Україну проработала пятьдесят лет стажа, почему меня Украина там э, не защитила, почему меня бомбят? Вот надо договариваться. Ну, чесно кажучи, ну, по-перше, ти ж не на Україну проработала пятьдесят лет стажа, ти проработала на свою зарплату пятьдесят лет стажа і на свою пенсію. Хороша вона чи погана, сьогодні дискусія не про те. Тобто не на Україну ти працювала, а на свій добробут, ти заробляла заробітну плату, купувала якусь там квартиру і так далі. А чого Україна не защитила? А того не защитила, що ви дали привід росіянам вважати, що вони сюди можуть прийти зі зброєю. Саме такі от ватники дали привід росіянам вважати, що їх тут ждуть з хлібом, з солью. Саме такі ватники. Це не колаборанти, яких ми колись посадимо, а це ватники. Але нам потрібно з цим щось робити. І ось прозвучала така теза, так а що ж робити? І я, чесно кажучи, довго думав, яким чином можна цього всього позбутися. Я скажу, в мене окрім вимоги до сьогоднішніх парламентарів прийняти закон за кримінальну відповідальність, про кримінальну відповідальність за виправдання російської агресії, за дискредитацію держави України в контексті російської агресії, прийняти закон про кримінальну відповідальність за такі публічні висловлювання. І ви знаєте, я вам скажу, що левова частина вчорашніх, ну нібито журналістів, мають під цей закон попасти. Знаєте, хтось мені скаже, ой, ну ти ж правозахисник, ти ж юрист, ти ж розумієш, що закон зворотньої сили немає. А я кажу, а чому? Хто може заборонити сьогодні Україні визнати, що саме завдяки діям таких людей, саме завдяки діям таких людей прийшла війна в Україну? Я не кажу, що ця кримінальна відповідальність має, ну, скажімо так, посадити всіх в тюрму. Ми не посадимо. Тюрм стільки не настроїмо, стільки, скільки вати в нас в голові, у людей, особливо Донеччина, Луганщина. Але це має бути вже, в принципі, тавро на всю оставшуюся жизнь. Що ця людина з цим тавром повторно до публічних висловів не буде, як то кажуть, присутня. Чому? А тому що частиною другою в цьому законі я би пропонував би, окрім того, скажімо так, кримінального тавра, ну я це так сказав, тавро, це ж не в контексті таврувати там на лобі кальонним железом вижигати, звичайно. От, тобто на, на, на фоні того, що людина вже засуджена, і нехай там буде покарання там саме, неважливо яке там, мінімальне, але у разі повторного висловлювання будь-де, в публічних місцях, чи через соцмережі, чи через медіа, ця людина має йти по статті приблизно сили колабораціонізму.
Не десять-п'ятнадцять з конфіскацією, окей, п'ять-десять років позбавлення волі з конфіскацією. Розумієте? Бо інакше, якщо ми це не виб'ємо з нашого медіапростору, воно буде постійно тут звучати. Тобто в нас сьогодні появляються фактично ті люди, які вчора були при владі з Путіном, сьогодні вони мають якісь там блоги, і нам в інформаційний простір заганяють інших людей, котрі вчора мою державу якимось чином дискредитовували. Так, вчора вони, це не було кримінальною, кримінальним діянням, але ми повинні це визнати і, скажімо так, убезпечити себе на завтра. Тобто, якщо якась людина вже підпадала під таку статтю, яку наші можновладці мали би прийняти в Верховній Раді, то сьогодні ця людина не може взагалі бути допущена до медіапростору. Ви подивіться, сьогодні в нас заполонили люди з сайта «Миротворець», фактично сьогодні у нас проповідують. Так, проповідують за рахунок ютуб-каналів таких самих хороших русських, які вчора, вчора співали оди Путіну. А коли їм хвоста прижимали, розумієте, вони повтікали за кордон, відкрили ютуб-канали, і вони дуже популярні сьогодні в Україні. А ми як збираємося, куди ми маємо дітися, якщо це буде постійно звучати в нас, в Україні? Ви що думаєте, що після закінчення війни, коли е, розвалиться Росія, в Росії не буде партії якоїсь реваншистів, недовольної е, тим мірам, які вони підписали з контрибуціями, з виплатами Україні і так далі? Буде ця партія реваншистів? На кого вони будуть робити ставку? Вони будуть робити ставку на таких самих ватників. А ми своєю толерантністю і захистом нібито свободи слова допускаємо в себе в державі свободу пропаганди. Так, завуальовано і так далі. Отже, я думаю, що ця тема, ми про неї ще поговоримо. Я хотів би сказати, що ватники мають бути ідентифіковані і більше ніколи в житті не допущені ні до яких публічних медіа, в тому числі просторів. І той, хто буде мати таке за вчорашнє діяння, якусь відповідальність, завтра зникне з наших телеекранів. І внаслідок цього ми будемо мати чистий простір, наш україномовний контент. Ну, а на завершення хочу сказати, що підписуйтесь на мій YouTube канал, хто має можливість допомогти, там лайк чи дізлайк, коментар чи перепост, будь ласка, допомагайте. Ви можете підтримати роботу тих волонтерів, які допомагають мені монтувати ці відео, тому що, чесно кажучи, <laughs> я думав, що тяжко спалити російський танк. <laughs> Ні. Саме в інформаційній боротьбі, ну, набагато тяжче, тому що тут дуже багато підводних каменів, і на війні, зрозуміло, біля тебе свої, попереду ворог.
Тут ворог вигулькує будь-де. Отже, друзі, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Я вважаю, що тема ватників, я думаю, ми ще про неї поговоримо. Можливо, навіть в моєму стрімі, тому що є дуже багато думок. Слава Україні!